Пандемія коронавірусу, що накрила світ, додала чимало викликів як жителям Хмельниччини, так і медикам, і загалом системі охорони здоров'я. Минулий 2022 рік все ж став переломним у боротьбі з цією смертельно небезпечною недугою.
Стабілізувати точно вдалося, тому що, можна сказати, до ковіду ми трошки вже звикаємо, як до інфекції, до яких ми вже звикли, той самий грип і інші респіраторні вірусні інфекції, тому що ковід – це також респіраторна вірусна інфекція. І враховуючи те, що все-таки велика кількість людей вже щеплені, дуже багато перехворіли і неодноразово, все ж таки є вже імунітет, і той ковід, з яким ми маємо справу зараз, це зовсім не той ковід, який був на початку.
Медики області зауважують, відчутно зменшилася кількість пацієнтів, важкість перебігу хвороби та певною мірою змінився контингент тих, хто потрапляє у стаціонари.
Це в основному середня важкість перебігу. Важкі хворі, безумовно, є, але це люди навіть не похилого, вже такого старого віку, за 80 із супутніми захворюваннями. Це важкі хворі, вони важко переносять на тлі ковіду, в них розвивається, активізується їх патологія така супутня, і є, і були летальні випадки.
Близько 1800 пацієнтів з діагнозом коронавірусна інфекція лікувалися торік в інфекційній лікарні. З них близько 400 – це діти. Успішно долати недугу вдається і завдяки повній забезпеченості медзакладів усім необхідним.
Є зараз все для того, щоб надавати якісну допомогу. У нас забезпечені всі киснем, централізовано, є альтернатива кисню, є ліки, специфічні ліки. У нас проблем з надання допомоги таким хворим немає. Саме головне, щоб люди просто знали, що треба своєчасно звертатися до лікаря, і якщо ситуація потребує госпіталізації, обов'язково госпіталізовуватись і продовжити лікування в стаціонарі.
З метою профілактики захворювання на COVID-19 продовжується процес імунізації краян. Загалом в області зробили майже 1 050 000 щеплень від коронавірусу.